Чому більшість студентів нашого університету, на жаль, не знають про діяльність студентської колегії?
Не хотілося б, щоб студентська колегія працювала окремо, а студентська спільнота окремо. Хотілося б, щоб цей бренд був більш пізнаним, щоб більше студенти до нас долучилися до нашого університету. Це і мій кабінет, і ваш кабінет, де ви можете з радістю зайти, е, обговорити певні питання, можливо, щось реалізувати, якісь спільні проекти та ініціативи.
Вітаємо вас на каналі Petro Mohyla T V. В ефірі програма «Інтерв'ю в Могилянці. ГОСТРО й АКТУАЛЬНО». Я Анна Садова, і сьогодні ми поговоримо про студентське життя. З нами наш гість Сергій Богданцев, голова студентської колегії Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Сергію, вітаю.
Добрий день.
Сергію, студентське самоврядування відіграє дуже важливу роль в нашому університеті, адже саме воно є якби голосом наших студентів. Хотілося б почати з такого банального питання, що таке студентська колегія? Поясніть, будь ласка, нашим глядачам більш детально.
Щиро дякую за таке питання. Насправді, студентська колегія – це більше про спільноту активної молоді, яка хоче щось створити в рамках університету та студентського життя. Для мене, насправді, студентська колегія – це про те, наскільки студенти можуть реалізувати власне свій потенціал, тому що я переконаний в тому, що наші студенти – це найкращі студенти взагалі в Україні та і в нашому університеті. І хотів би сказати те, що студентська колегія – це про простір для змін, тобто кожен студент має, так сказати, право та демократію висловити свою точку зору, і ми з радістю допоможемо студентам в реалізації різних заходів або з приводу вирішень питань. Тобто для нас студентська колегія – це більше про зміни, про голос студентства, як зазначили ви, і це про те, наскільки студенти готові втілювати зміни на краще.
Сергію, вітаю тебе з новим статусом. Дякую. Минуло лише трішки більше місяця. Що вже вдалося реалізувати?
Ну, насправді, перший місяць – це найскладніший місяць, тому що треба багато чого відновлювати е, за минулої каденції, і насправді це такий змінотворчий місяць, який дозволив мені насправді переосмислювати цінності як і студентської колегії, так і переосмислювати мої особисті цінності, як бути дотичним взагалі до студентської спільноти. Якщо говорити про реально кроки, які ми вже встигли зробити, то перше, це ми вже, так сказати, відновили документацію, яка необхідна для того, щоб показати відкритість та прозорість нашої студентської колегії, щоб показати те, що студентська колегія збирається і вирішує питання саме студентства, тому що на наших засіданнях ми обговорюємо безпосередньо питання студентів, які турбують е, їх, і які турбують загалом в університеті, і Ми відкриті до цього. Е, також я надихнувся, е, так сказати, реалізацією студентських самоврядувань в інших університетів, тобто хотів би, так сказати, реалізувати певні фішки, певні, так сказати, класні речі, які реалізують інші студентські самоврядування престижних університетів, як Івана Франка, Шевченка. Насправді, перший місяць це був місяць безпосередньо аналізу нашого студентського самоврядування, щоб подивитися, яка була взагалі поточна ситуація і як його треба покращувати. Першочергово ми переосмислили повністю концепцію студентської колегії, тобто як вона повинна працювати. На минулому засіданні ми обговорили про те, що таке взагалі студентська колегія, яке є розуміння, що це таке і які наші подальші завдання. І тобто ми зараз більш детально працюємо над розвитком нашого бренду як студентської колегії, тому що, як говорив, так сказати, заступник міністра освіти і науки України про те, що якщо ми говоримо про престижний і про класний університет з потужним студентським самоврядуванням, то це про університет, який має вже власний бренд. Хотіли би, щоб цей бренд був більш пізнаним, щоб більше студентів до нас долучилися до нашого університету і було більше абітурієнтів, тому що наш університет надає дуже багато можливостей для професійного та особистісного розвитку. Крім цього, ми зараз облаштовуємо е, аудиторію один триста вісім, де знаходиться кабінет студентської колегії. Як казала жінка президента минулого очільника Сполучених Штатів Америки Джо Байдена, те, що White House is your house, і я б хотів зробити таку концепцію так само і для кабінету студентської колегії, що це простір, де ви можете реалізувати, та сказати, як це і мій кабінет, і ваш кабінет, де ви можете з радістю зайти, е, обговорити певні питання, можливо, щось реалізувати, якісь спільні проекти та ініціативи. Як ви знаєте, кабінет студентської колегії відкритий з понеділка по п'ятницю, і тобто ви можете зайти в будь-яку хвилину, поговорити, можливо, за горняткою кави або за горняткою чаю, поговорити про ініціативи і робити різні коли, різні засідання, фокус-групи і таке інше.
Які події плануються найближчим часом?
Насправді, якщо говорити про події, то у нас планується, так сказати, масштабний хакатон, який робиться фа- в рамках факультету комп'ютерних наук, де ми хочемо залучити не тільки, так сказати, студентів нашого факультету, а також запросити майбутніх абітурієнтів десятих-одинадцятих класів, де вони можуть спробувати, так сказати, у створенні проєктів, у створенні стартапів. І для цього у нас є потужний студентський актив, який реалізовує ці всі заходи. І ми запрошуємо не тільки як студентів факультету комп'ютерних наук, а також всю нашу студентську спільноту, яка хоче реалізувати власний стартап-проєкт, пов'язаний з три де-моделюванням, веб-розробкою або дизайном і таке інше. Також, крім цього, ми плануємо робити спідкубінг, тобто змагання з складання кубика Рубика. Я наскільки знаю, те, що це буде вже другий захід, реалізований в нашому університеті, тому що перший був створений в рамках нашого факультету комп'ютерних наук, і я хочу вже далі його масштабувати до всеуніверситетського рівня, тому що є на це запит. Також плануються тренінги для особистісного та професійного розвитку з різними громадськими організаціями, компаніями, тому що безпосередньо завдання нашої студентської колегії – це будувати співпраці з громадськими організаціями, іншими студентськими самоврядуваннями України, з благодійними фондами, з різними компаніями, як це було з американською компанією Nobel Learning P B C, і ми плануємо розширювати співпрацю з ними так само. І плануються ще заходи, як дискотеки, вечірки, все для того, щоб розвивати студентське дозвілля, тому що університет – це не тільки лише про навчання, це і про спільноту людей, які будуть завжди поруч з тобою, це і про круту команду, яка готова йти і творити щось неймовірне.
Чому більшість студентів нашого університету, на жаль, не знають про діяльність студентської колегії? Це проблема комунікації чи, можливо, бездіяльності?
Як я зазначив раніше, перший місяць – це було місяць про аналіз і, скоріш за все, про перебудову студентської колегії. Тож, так сказати, я був більш сконцентрований на тому, щоб перебудувати студентську колегію для того, щоб в майбутньому реалізувати дуже потужні заходи, які допоможуть реалізувати свій потенціал і які допоможуть, так сказати, покрити потреби студентів. Якщо ми говоримо про заходи, то першочергово ми повинні врахувати потреби та побажання студентів, що найбільше цікаво, що найбільше актуально, що б вони хотіли побачити у нас. Тобто це першочергово про розвиток молодіжного руху загалом. Так, на жаль, зараз існує проблема комунікації, і насправді вона така тривала, вона була, є і буде. Однак ми, як студентська колегія, готові та мотивовані цю проблему вирішувати. Однак я постійно хочу сказати, це як не проблема, а як точка зростання, тому що всі проблеми тимчасові, і ми можемо реально і потужно це все реалізувати. Зараз наразі, як перший крок, ми трошки адаптували студентську колегію більш під інтерактивний формат, тобто там не тільки будуть опубліковуватися різні заходи, а також ми будемо проводити різні опитування, тобто, що найбільше, знову ж таки, цікаво студентам, що вони хотіли побачити. І також ми розширили, так сказати, нашу діяльність і нашу впізнаваність в соціальних мережах, як Instagram. Також плануємо робити TikTok. І це теж допоможе, так сказати, більше розуміти про студентське життя, які в нас заходи проводяться, які будуть проводитись. Крім цього, ми будемо регулярно проводити опитування з приводу студентства, дізнаватись більше їх думку, що їм найбільше цікаво. Не хотілося б, щоб студентська колегія працювала окремо, а студентська спільнота окремо. І, на жаль, я таку проблему помітив і хочу його надалі вирішити, щоб студентська колегія була більш відкритою, більш прозорою, щоб, і щоб ми працювали як спільна, крута, потужна, велика родина.
Які є поради для студентів, які хочуть брати участь у студентському самоврядуванні, але, можливо, вагаються?
Дві прості поради, які я б хотів би порадити саме нашим студентам. Перша – це вийти із зони комфорту, тому що зона комфорту – це як бульбашка, в якій ти не можеш рухатись далі. Тобто мені комфортно, коли, наприклад, все добре, я, наприклад, там можу займатися чимось завгодно, і е, це мені не заважає, я можу покрити власні потреби, таке інше. Однак зона комфорту, воно не дає можливості розвиватися. І якщо ми говоримо про ініціювання заходів, то це в першу чергу про вихід із зони комфорту, тому що ідеї, інновації, вони не зроблять е, самі за себе, їх треба робити, і, і потрібно, щоб це була крута людина, яка знає, заради чого вона це робить, яка є мотивація і який буде взагалі кінцевий результат проведення заходів. І знову ж таки, ви можете безпосередньо звернутися до мене, я вам підкажу, допоможу, як реалізувати заходи. Вже маю доволі три роки досвіду в проєктному менеджменті, я можу підказати, як е, можливо подавати проєкти, ініціативи і реалізувати це в рамках університету. Також е, ми плануємо розширювати клуби, тобто в нас є книжковий клуб, також є клуб кіно. Якщо ви бажаєте ще створити якісь клуби, то ми раді долучитися і раді вам допомогти, і раді вислухати ваші ідеї. Першочергово, ви цей захід робите не тільки для аудиторії, не тільки для студентів, але й для себе. Головне, щоб ви теж отримували кайф і задоволення від того, що ви робите. І друга порада – це жити в моменті, жити в теперішньому, жити зараз. Пам'ятаємо таку річ, що ніколи не буде ідеального часу, взагалі ніколи не буде. І я був на зустрічі із американським автором книжки е, про демократію. І він говорив таку річ, що act right now, як перекладається з англійської мови, роби прямо зараз. Тому що не буде ідеального часу. Якщо ви говорите про заходи, то дуже важливо е, дізнаватися, яку проблему ви насправді хочете вирішити вашим заходом. Тобто, наскільки захід буде актуальний для студентів. І важливо розуміти, чим вони цікавляться, що вони роблять. Тому що якщо цікаво вам, це не означає, що це буде цікаво і аудиторії. Тобто дуже важливо розглядати потреби, розглядати цінності кожного студента і для цього далі організовувати заходи і звертатися до нас.
Як ти можеш довести, що студентська колегія має реальну владу, а не просто узгоджує якісь певні рішення з нашою адміністрацією?
Хотів би почати відповідь на це питання з цитати однієї популярної книжки сорок вісім законів влади, яка каже, що підтверджуй свої дії вчинками, а не словами. І хотів би, так сказати, розпочати е, мою міні-розповідь з тим, коли я став студентським деканом факультету комп'ютерних наук, тому що я мав доволі великий простір для реалізації заходів, які я проводив. Тобто я розширював партнерства з американською компанією Nobel Learning пі бі сі, і Проводив заходи для студентів залежно від їхніх потреб. Також ми провели перший конкурс під кубінг, який я планую робити і в університеті вже, і проводив різні тренінги, де залучав студентів, де підвищували, так сказати, свої лідерські навички, навички софт-скілів. І я хотів би показати своїми вчинками те, що студентська колегія має дійсно велику владу, і те, що ми можемо втілювати різні заходи, які покращуватимуть студентське життя. Тобто студенти можуть звернутися з будь-якими пропозиціями, побажаннями з приводу студентського життя, покращення університету загалом, і з чіткою візією, як вони бачать університет в майбутньому, тому що, знову ж таки, студенти – це частина університету, і студенти теж мають рівні права для того, щоб е, втілювати зміни, для того, щоб е, поділитися власними пропозиціями. І ми, до нас неодноразово зверталися студенти з приводу пропозицій покращення навчального процесу, що ми прислуховувалися, підіймали питання на наших засіданнях і разом ми робили рішення. Ну і плюс, крім цього, щоб, так сказати, робити наші рішення більш прозорими. Я побачив таку фішку у наших колег Києво-Могилянської академії, те, що студентське самоврядування, вони також опубліковують різні протоколи, різні рішення засідань в телеграм-каналі. І я б це хотів також втілити а, також в нашому телеграм-каналі студентської колегії. Вони можуть ознайомитися, тобто наші студенти можуть ознайомитися з нашими рішеннями, з нашими діями, щоб показати, наскільки студентська колегія відкрита до пропозицій і наскільки ми відкриті для того, щоб вирішити будь-які питання чи проблеми. І ми так само можемо скоординувати студентів до співробітників університету, якщо є якась потреба. Я готовий комунікувати з усіма, хто потребує допомоги і хоче поділитись побажаннями або пропозиціями.
Дякуємо Сергію за нашу розмову. А вам, шановні глядачі, до нових зустрічей на каналі Petro Mohyla T V.